На захід від Львова простягнулися невисокі гори Розточчя. А знаєте, чому так називаються? Бо ріки з них розтікаються у різні боки. Одні в Балтійське, інші в Чорне моря. То є великий європейський вододіл. О, у лісах Розточчя розкинувся прекрасний Крехівський монастир. Та не те, що монастир, а ціле містечко. Тепер воно велике, а колись усе починалось з малого. Двоє монахів з Києва, Йоель і Сильвестр, років зо 400 тому пішли на захід нести світло Христової віри і потрапили у ліси Розточчя. Там знайшли печеру і оселилися у ній. З часом монахів ставало все більше і більше. Вони збудували церкви, хатинки, каплички. Усі працювали на полях, мали своє господарство. З часом монастир збагатів на тій праці. Навколо поставили високі мури, щоб його захищали. Сюди навіть провели воду, а газу тоді ще не знали. Різні люди офірували монастирю, тобто давали пожертви, і збудували на ті гроші церкву святих Петра і Павла, а також зібрали величезну бібліотеку. Там були сотні книг, деякі дуже старі. Та потім була війна турків і поляків, як завжди чомусь на нашій землі. Туркам допомагали козаки з гетьманом Дорошенком. Як кажуть дорослі, то була якась політика. Дорошенко хотів зберегти монастир і вислав туди загін козаків. От татари з турками напали на монастир, тоді хтось з гармати влучив у племінника хана Селім Гирея. Ядро летіло цілих 1,5 кілометри, і нападники повтікали. А командував обороною монастиря сам Іван Мазепа. Хан Селім страшенно розізлився і хотів знищити впертий монастир. Довелося монахам відкупитись від турків. Віддали всі гроші, навіть дзвони з дзвіниць. Але головне, що монастир вцілів. З часом монастир відновився, навіть збудували нову церкву Святого Миколая. А як є Миколай, то дітей тут точно чекають.
А ще у лісі недалеко від монастиря є святе джерело. Навколо там такі величезні буки ростуть, і між ними зберігалась перша печерна церква цього чудесного місця. У радянські часи монастир закрили. Та ті часи минули. Тоді монахи з Гошева прийшли сюди і відновили святе місце. Тепер у Крехівському монастирі є дві чудотворні ікони Матері Божої Верхратської та Святого Миколая. Я обов'язково помолюся перед ними.